А зрозуміло, що це не випадковість, а вже певна закономірність. Як тільки Україна добирає своїх гігават, так, добирає енергетики на своєму балансі, одразу ж чекай удару Російської Федерації. У вас, як у експерта, як у людини, яка у темі, хотів би запитати, чи є взагалі взаємозв'язок між тим, що наша влада публікує повідомлення про те, що буде трішечки легше, і між тим, що будуть удари? Тому що, знаєте, є така конспірологія у соцмережах, українці пишуть, навіщо ви про це пишете і так далі. Я особисто, ну чесно, впевнений, що росіяни і так все розуміють. Але ваша думка яка?
Ну так, дійсно, я б не став би говорити напряму пов'язувати інформацію, яка розповсюджується в нашій офіційна влада, там публікується на сайтах, і де там пишеться про те, що ми маємо певний залишок гігават. Але при цьому я все ж таки дуже настойчиво рекомендував би нашій владі не говорити, не писати про те, що в нас там є залишки електроенергії і ми плануємо її експортувати. От це точно не потрібно говорити. Потрібно весь цей піар на енергетиці, коли ми розповідаємо на кожному кроці, що у нас там відремонтована така-та генерація, що ми там виділили кошти на генерацію. Ця інформація повинна бути повністю закрита. Ми повинні зрозуміти, що наш ворог не спить, він вивчає всю вивчає і пресу, вивчає всі наші укази, закони, все він вивчає, він це аналізує. І на цьому також може бути побудована його політика обстрілів. Тому я б не виключав зв'язок, але не робив би це прямим зв'язком між тим, що ми опублікували. Вони дійсно і так знають, тому що зараз супутники дозволяють побачити всю інформацію. І якщо запустили блок, наприклад, один, другий блок атомної станції, там буквально за останній тиждень запустили ще один атомний блок. Це зрозуміло із обсягів споживання на сьогодні, що в нас є залишки. Але писати про це також не потрібно.
Пане Олеже, новина триденної давності. 23 серпня в Україні достроково з планового ремонту вийшов ще один атомний блок. Це вже третій блок, який вийшов із ремонту раніше запланованого терміну. Про це тоді повідомляли у Міністерстві енергетики. За даними відомства, його під'єднали до енергосистеми того ж дня, і він мав додати 1000 мегаватт потужності та стабільності енергосистеми. Своєю чергою, це мало дозволити не застосовувати обмеження енергопостачання для споживачів, і воно дійсно не застосовувалось до сьогоднішнього ранку. З огляду на те, що вже отримали сьогодні, пане Олеже, і з огляду, що у нас було раніше, оці обстріли, які якось забирали у нас ті самі гігавати, в якому стані зараз наша енергетика перебуває З тієї інформації, яка у вас є, тому що, як я розумію, деяких абонентів вже поступово починають повертати до енергоживлення, і ситуація, я так розумію, не така страшна, як, наприклад, там взимку 22-го року.
Дивіться, ситуація виглядає слідуючим чином. Били повністю по всій енергосистемі. Тобто не тільки по розподільчій генерації, а вдарили також, наприклад, по Київській ГЕС. Були спроби вдарити по іншим.
По генеруючій, так? Угу.
А?
По генеруючій.
Да, по генеру, тобто і по генерації також вдарили.
Угу.
І потрібно зрозуміти, що удари по генерації, вони зменшують можливості України маневрувати генеруючими потужностями під час пікових навантажень. Це означає, що можливості нашої енергосистеми в часи пікового навантаження з 7 ранку там, до 10, до 11 і з 17 до 23 зменшуються і зменшуються. Це означає, що все ж таки ми маємо обмежений потенціал щодо подачі електроенергії в ті часи споживачам. Тому по факту ми будемо мати, як, ну, ми не знаємо, наскільки складні влучання, давайте так скажемо. І при цьому можна спрогнозувати, що такого роду влучання можуть спровокувати подальше відключення. Не так, як ми планували, що вони будуть, наприклад, в середині жовтня або наприкінці жовтня. А вони можуть наступити вже в найближчий період, якщо влучання в маневрову генерацію Київської ГЕС, наскільки я знаю, там були спроби також влучити Кременчуцьку ГЕС. Якщо там влучання Київської області дуже серйозне, то, наприклад, та Житомирська або Київська область можуть в певні часи вже в вересні залишатись без світла.
Наскільки чуттєвими є гідроелектростанції в плані того, що у нас тимчасово відбирається генерація саме цього різновиду постачання електроенергії у дні максимальної засухи, коли, як я розумію, води стає менше у Дніпрі, і, як я розумію, напевно, що і ГЕС, відповідно, трішки менше давала тієї генерації. Чи це не так працює?
Ну, там багато, багато факторів роботи наших гідроелектростанцій. Одним із факторів це, напевно, ну, якщо посуха, зрозуміло, що вони мало, але ще потрібен час, коли ГЕС набирає воду, да, щоб потім видати її в певний необхідний період. Так от, влучання Київську ГЕС зменшує можливості покриття подачі електроенергії в пікові часи навантаження. Тобто, якщо, наприклад, до цього ГЕС забезпечувала Київську, там частково Житомирську область забезпечувала електроенергію, то на сьогодні вона це не зможе зробити. А покрити її ми не можемо нічим, тому що у нас вже до цього було зруйновано близько 9 гігават маневрової генерації. І подальше її руйнування приведе до того, що у часи пікових навантажень вранці і ввечері ми будемо сидіти місяцями без світла.
Синоптики говорять, що цей пік серпневої спеки Україна вже начебто пройшла у зв'язку з тим, що сьогодні отримали. Наскільки ми залежні від зміни кліматичної ситуації в Україні? Якщо буде там умовно 25-26, відключення все рівно будуть, на вашу думку?
А часи відключень залежать від багатьох інших факторів. Якщо зараз спека зійшла, то відключення, наприклад, в день не будуть, тому що якщо не буде, знову ж, не буде влучань в нашу розподільчу систему Укренерго, то як сьогодні росіяни влучили в систему Укренерго, вони руйнували наші трансформаторні підстанції. Але тут ми навчилися, ми адаптувалися швидко реагувати на ці процеси.